Коли Юлія Свириденко і Кабінет міністрів, Ігор Безкоровайний прийняли рішення, що Україна не може бути розмінована тільки силами оборони, створити ринок, як у всьому світі, цивілізоване гуманітарне розмінування. Відповідно, ми як шериф, наша місія робити світ, з яким ми взаємодіємо, безпечним. Зрозуміло, що це просто наша тема. Ми отримали всі необхідні документи для того, щоб розміновувати. Потім я випадково потрапляю, випадково, це випадкова зустріч, після цього пасу я потрапляю на протимінний саміт в швейцарській Лозанні і чую, що в Україні тільки 2000 людей володіють цією професією. Для того, щоб розмінувати за 10 років, потрібно 10 тисяч людей. І я повертаюся звідти натхнений тим, що потрібно створювати навчальний центр. З'являється навчальний центр шериф розмінування. Після цього стає розуміння, що гуманітарне розмінування – це не військове, там трошки інші правила. Ми створюємо нову професію демінер гуманітарного розмінування, в якій можуть працювати люди з ампутаціями. Тобто наші воїни з ампутаціями, які захищали Україну, продовжують її захищати. Що відбувається далі? Це ж тільки нове, тільки починається. Не звідки з'являється Роман, який допомагає організувати американський грант. І зараз фондом «Повір у себе» ми навчаємо вже другу групу ветеранів, 30 людей, які отримують цивільну професію демінер гуманітарного розмінування, тобто вони захищали нас і продовжують захищати, розміновуючи. Це якраз про це диво, яке ви кажете, відбулася після кожної зустрічі така череда подій. Озираючись назад на рік, я не міг і представити, що в шерифі буде навчальний центр, що ми підготуємо вже понад 100 людей, що ми верифікуємо там понад 150 дипломів і таке інше.